Всім привіт! Збройні сили Росії зайняли вигідні позиції в промзони Артемівська в Д Н Р, повідомляє ТАСС з посиланням на слово підполковника народної міліції Л Н Р у відставці Андрія Марочка. У населеному пункті Артемівськ штурмові групи зайняли вигідні позиції на території Артемівського заводу з обробки металів в промисловій зоні, заявив експерт. За словами Марочка, з нових позицій російські війська можуть контролювати переміщення противника. Крім того, заняття позицій в промзони створило плацдарм для подальшого просування Збройних сил Росії. Раніше засновник приватної військової компанії «Вагнер» Євген Пригожин розповів, що Збройні сили Росії знаходяться в кілометра від адміністративного центру Артемівська. Він зазначив, що зараз важливо, щоб фланги російських сил були прикриті. Також командир спецназу Ахмат Апти Алаудинов заявив, що хохли спробують розблокувати Артемівськ найближчим часом. За його словами, операція планується керівництвом блоку НАТО, так як Києву дуже важливо вдарити по іміджу Росії. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім поки!